Так, ну що ж, всім привіт, з вами я, Чмолік, і ми будемо грати Something Rush. Якийсь rush. Типу, rush не перекладається, як так? Так, Control. Давайте всякий випадок я засфоткаю Control через те, що мало чого, я можу що-небудь забути. Починаємо. Так, оу. Ти детектив, він якийсь. Дайте хай до кінця переклади. Я одразу скажу. О, от все. Ви детектив у справі про три вбивства за одну ніч. Поліція нічого не знає про вбивство. Чи це самотнє божевілля, чи гангстери, чи ще щось. Може бути все підряд. Що ж, давайте перевіримо це місце. Та от наша машина. Ми детектив. Так, яка там каже взаємодіяти? У мене відео доволі тепер непогано набирають, але мене лякає, з чого ми, з чого люди знаходять моє відео. На і. Через те, що я навіть мені бридко про це говорити. Там такі ужасні речі. Я не знаю просто. Але я не проти, в мене є перегляди, і мені нормас. Так, це ми то саме місце, походу. Так. Так, давайте трохи звук зменшу в грі. Так, зменшив. Е, і це... Дайте перекладу нормально своїм криворуким перекладом. перекладом. Здається, після інциденту намет перекинуло. Може все бути? Так, йдемо далі. Фонарик. Так ніби від машини. А, <laughs> тіло. Давайте взаємодіємо. Так, е... Сокира досі застрягла в ньому. Чому не зняти? Чому він не дістав, по типу? Ну, я думаю, це по типу може допомогти такому детективу, як нам. А, а ви хто такий? А, сам поліцейський. Йой. Я не помітив щось. Там дорога я бачу. Я бачу там дорогу, але я не можу там пройти, на жаль. Давайте ще подивимося, що тут. Тут не можна пройти, тут дерево. Значить, ми можемо йти додому, чи що?
Окей. Тоже пройти не можу. А що треба зробити тоді? Так, давайте подумаємо. М. Зараз, так. Е... Що можна взаємодіяти ще? Ну, чувак. А. Where is the other one? Де ще один? Це час щоб ти. Куди йти? Додому, як я розумію, в мене йде не. Почекай, що що? Я, я на півпалатку можу йти. Поліцейський до мене нічого не каже, тут дерева. Давно машина, значить? Чи ні? Так. Е... Давайте перейдемо до наступного місця. Окей. А. Зараз закрити. Куди я не поїхав, я люблю цю машину. Окей. Я думав, вся ігра по типу буде по одне місце, а тут, а тут пару їх буде. Хм. Тихе місце. Так, порівняно з тим набагато тихіше. Я ще щойно переклеїв собі одну з буквів на комп'ютері. Через те, що я. Так, поліцейський знову ж таки ми не можемо взаємодіяти. Тому що вона вже майже в мене злізла. Так, і що я буду робити? Давайте шукати, значить. Так. Ой-ой-ой. Хто таке зробив з ним? Що? Так, дайте, дайте він до кінця договорю, бо я не можу так. Вау, в кущах скинена частина тіла. М, Цікаво, чому він це зробив? Хто зробив? Що чому? Якщо він псих, тоді він може зробити і гірші речі. Окей, він, походу, любив розчленяти. М, Його тіло було... По типу із, із... Я не можу це просто нормально скласти. Вау, де голова? Чекайте. Цікаво, чому сліди від шин? Можливо, він, вони поспішали. А, решта поспішати, йо, я забув.
Я це поняв. Похоже, цей маньяк, він орудує машиною якогось щось по типу такого. Колесо. Е, хай. Це був. Це була схована шина. Тут було кров. І це інтересно. Я думаю, це час, щоб йти. Як я розумію, маньяк їздить на машині тут. Або це буде сам по типу створіння в виді машини, яке так їздить по типу. Окей, час ти. Час, щоб піти з цього місця. Е, Це... Це зіпсований автомобіль, здається, потрібно технічно. Коротше, йому потрібно технічне обслуговування цього автомобіля. Ідемо далі. О, зараз. О! Випрямився нарешті. Що тут сталося? Яка жіночка або мужик? Е, я не зробив нічого поганого. Окей. Все-таки я реально, по суті, я реально нічого не зробив, тому що я думав, що це якесь створіння, яке, типу, як мутант якийсь. Так ніби людина знала з машиною. Якщо тут будуть знов сліди від машини, ми на складі зараз. О, а, тут стрибати можна. Якщо тут знову будуть сліди від машини, тоді це стопудов якесь створіння, думаю. Тому що машину сюди не можливо було приїхати. Такий склад ще й. Так, пишаємо. У мене таке відчуття, що це якесь створіння по типу... По типу мутанта, який є машиною. Ну, по, по типу людина, в якої, наприклад, замість ніг і рук колеса. Ну, так. Я зміг. Коротше, я зміг. Ви не представляєте, як я тут паркурив. Я це все вирішу, через те, що я десять хвилин паркурив сюди. А куди далі? Ё-моё. А куди далі мені йти? Я ж просто вкрай запутався. Я поняв одне. Це точно не людина. Це не людина, це не людина. Навіть не дивиться, що тут просто колеса. Це не може бути людина.
Це ужасно! Це ти і я. Мені потрібно розмовляти з... З ким? З прикладу. Зі свідками. Коротше, я по... Дивіться, чому це не може бути людина, як мінімум, тому що, дивіться. Зараз пояснити адекватно. Людина, по-перше, людина би не змогла стільки шин принести. Я не впевнений, що склад був пустим на всю ніч аж. По-друге, як воно понесло б сюди шини? Що? Я розумію, мене мав щось налякати, але я не побачив, що. Так от. Це буде якийсь мутант, я думаю. Тобі ж таких ігор це нормально створювати не людей, іменно якимись монстрами, а якісь пусті об'єкти навіть. Де вони пішли? Поліцейська машина далі тут? Це дивно. Чекай. Е, знайшов мене назад до кемпінгу. Що? Йдемо далі. Ага, сказав назад вернусь до кемпінгу. Та коротше. Я щось прям впевнений, що це... Чому ця дорога заблокована? Тут закрито, окей. Значить, ми вертаємося назад, походу. Що? Ой, казан. Ага, поняв. Ось давай взаємодіяти. Як я поняв, маю втікнути. Давай. Погнали. Ага, це в тебе, окей, зараз.
Вісім проклятих годин пройшло.
Так, коротше, я вернувся. І я нарешті зміг пройти. Там, коротше, як я поняв, треба було попадатися на спеціальні точки. Ми сховалися в криниці. Е, лайно. Лайно, моя рація впала, і пістолет також. Так. Е, мабуть, треба подзвонити. Оператор дев'ять один один. Що у вас сталося? Ксандр. Це як я поняв ми. Ой, йо-моє. Так, е... Ксандр, говорить детектив Ксандр, я на кемпінгу. Оператор. Так, е, як я можу вам допомогти, сер? Ксандр. Я впасти в колодязь, я зараз тримаю за стіну. Оператор. Що ви... Так. Як ви опинились в колодязі, детектив? Так, я не можу пояснити це. Оператор. Добре. Я негайно відправляю до вас бригаду. Зачекайте, будь ласка, візьміть велику резервну команду. Чому детективи? Ти мені не повіриш, але мене шукає монстр. Ви що говорите, сер? Забудь про це, просто надійшли якось мені допомогу. Розумію, будь ласка, зачекайте. Хм. Чому моя... Так. Чому моя машина стала монстром? Якого біса? Чому я просто не взяв... Чому вона просто не зробила це раніше? Ах, але... Це одна з машин, про яку я добре дбав. Чому не став монстром з самого початку? Так, нажміть і що ви вилізете. Ви поки немає, влізаємо. Де вона пішла? Зараз тут буде якийсь скрімер. Що? А. Нас з'їли. О.
Е, вас з'їдає ваша машина, коли намагаєтесь виїхати. Цей випадок не розкрит хіба... Окей. У вас з'їдає ваша машина, ви намагаєтесь, коли ви намагаєтеся втікнути. Ця справа не розкрита, якщо не підійде інший детектив, інакше ця серія вбивств так залишиться таємницею. Поганий кінець. Ще інша кінцівка. Ну, давайте сподумаю, чи проходити інші кінцівки. Як на них проходити. Я десь думаю, що ні, через те, що я доволі довго, аж на півгодини. Думаю, ну от буде крутесенько. Ну що, давайте спробуємо ще пройти на одну кінцівку. Так, ну що ж, я вернувся. Якщо не помиляюся, якщо нам отримати ту ще одну кінцівку, треба десь отут спробувати пройти. Хм. А ну, на секундочку. Не кажи, що мені треба ще знову буде це все перепроходити. Ага. Ого! Чекайте, я тут. Я, я так чисто одним оком подивився на ютубі, а де треба проходити, я не знаю. Ну, треба серед якісь кущі пройти чи щось. Якось так. А, я поняв. Отут от. О. От ми ліземо серед хащів. Та я можу вийти звідси. Все, втікай. От, так зробимо. І ти зробив це. Ти вийшов з кемпінгу. Е... А розслідування ще далеко від завершення. Незважаючи на відсутність конкретних доказів, ви ще є головним підозрюваним через ваш автомобіль. І до вас ставляться з недовірою. Справжня кінцівка.
Щось це було Something Rush. Інтересна гра, мені сподобалась. Ну, вона не затягнута так, як там та. І в цілому вона крута, навіть місцями не лякала. Що ж, ставте грі, до речі, напевно, вісім з десяти. Що ж, з вами був Чмолік, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, всім па-па.